Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Monster Evolution. Я тут навіть попригати не можу, що це таке? Маш... Mushroom якийсь є. Б'ємо його і чо? Що мені дає? Так, стоп. А Apple можна? Диви, чо ми головом, головою б'ємося? Що це таке? Тапаємо, тапаємо. Що нам надо? Скільки? Е... Оу! Кучу уровнів піднялось. Вроді нам іще один Apple і все, ми піднімемось вже жорстко. Чи ні? А, да, буде. Так, все, давай, давай. Оу, дивіться! Якийсь шипований. Що це? Spiky slime. А у мене був простий слайм. Тут ще якийсь подаруночок. О, на п'ять хвилин. Крутяк, так. Що ще? А rebirth скільки? Скільки стоїть? триста тисяч експи. О! Ми з першого удара по шість знімаємо, капець. Це імба якась. Так. Можна побити. Давай, давай, давай. Apple б'єм. Так. Так. А, де ще? О, заспавнилось. Давай, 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 давай. Ще надо вроді два Apple, та сто процентів. Так, і ще. І ми вже будемо супер крутим там. Вроді по дев'ять маємо знімати, да? Все. Дивіться. О, ми якийсь паук таракан. Як він називається? Да, spider. Якийсь паук. Що це таке? А скільки я урона знімаю? Досі по шість. А що це нам дало? Ніхто не знає. Значить, треба досі бити Еплі. Стоп, вже можна це? А, ні, ще не можна. Окей, окей. Значить, б'ємо. Так, там ще якийсь Gold Apple є. Там іще якісь, дивіться, бачите, є. Можна з першого удара знести грибочок. Що це там за ці? Дивіться, там якийсь монстр жорсткий. Хто це такий просто? Що за жук-таракан якийсь? <laughs> Йо, капець. А можна піти битися, типу, всіма, чи що? О, що це? А, це тут теж така штука, але я в нього не буду забирати. То не знаю. Чого він зразу хоче до цього Golden Apple йти? Капець, він жорсткий. Так, і нам можна даже от сюди. Е, в смысле? Ладно, іще раз. Так. Все, ми грибочок! О, ми пригати можемо? А, ні, це у нас така ходьба, типу, що ми пригаємо. Так, а по скільки ми знімаємо?
По п'ятнадцять знімай, можна Golden Apple попробувати. Давай. Можна подивитися, що там поки що є. Так. Мені цікаво, що це за штука там і скільки в неї H P. Коли я поки що нам треба Golden Apple ці зносити, мабуть. Все. Level up зразу? О, якийсь кактус, подивіться. Що це таке? Стоп, я хочу піти подивитись. Ого. Так сто H P тільки. Ой, він мене теж бити може. А, він мене зараз винесе. Йо, там вже можуть битися ці. Чел. Тепер я буду бити ці. По тридцять знімаю, ви представляєте? Йо, це імба якась. Так. Стоп, я можу забрати? О, дивіться, якась. Стоп, спочатку заберемо. сто п'ятдесят п'ять гемів. Не знаю, що дають. Якась літаюча мишка. <laughs> Не комп'ютерна мишка. Так. Так. Крот. Мені теж треба бити цю штуку. Навіщо ти б'єш ці гон... голдер епи, оці епли? Скільки я знімаю? тридцять п'ять? А, досі тридцять. Значить, ще один. І все. Так, все. Дві... Що це таке за оса просто? Скільки я знімаю? Блін, де Golden Apple цей? О, як тридцять чотири. А що мені дало? А, ці геми. Ок. Скільки у нас X P? А, стоп, я сундук якийсь, дивіться. Ууу, капець, це стрьомно. Що це таке? Нам надо три тисячі. Один rebirth дорівнює. Окей. А у нас скільки? сімсот тридцять п'ять. А, ні. То не то. По тридцять вісім просто. Імба. Може ті вбивати грибочки? Що це за це? О, це то теж є. Це цей, але він не це, не рухається. Значить, поб'ємо його. Тут ще якісь локації. О, це що за краб без лапи просто? Що це таке, так, да? Ай, мене теж б'ють, але я його виніс. Що мені дало? Що мені дало? Мені нічого не дало чомусь. Що мені дало? сорок два просто, капець, я крутий. О, капець. Давайте ще цього поб'ємо. Так, все, остання атака. Все, пока, грибочок. Тут іще якийсь міні-грибок. Так, а скільки в нас X P? Можна якось подивитися вообще? Так, б'ємо це. Як там? Acorn. Якийсь це якийсь acorn. О, дивіться, я якийсь скелетон, що? Це що таке? Просто капець. Б'ємо, коротше. Так. Давай, давай.
Так, тепер валим цього попробуємо. По сорок шість знімаємо. Оу, він мене навіть не вспів вдарити, круто. Що це хто такі вообще? Хто це таке? Що? Петя вже крутий. Так, двісті і ще. Давай. Ці штуки якось грибки мало дають. Оці акорн крутіше. Це якась імба. Так. Все, давай. Оу, хто? Я, я знаєте, хто я вообще якийсь невид... А, я думав, я невидимка, а це якийсь а, дід Чаклун. Просто подивіться, що це за дід Чаклун. <laughs> Блін. Крутіше було б невидимкою. п'ятдесят два хп знімаємо. Так, все, ми забрали його. Що нам ще треба? Мені що це таке? Що воно дає і що можна купляти за ці геми? Непонятно. Ого, тут вже якісь, дивіться. Так, монстр. А, тут за робукси все. Да, тут все за робукси. Так, значить, б'ємо це. Може якось піти в портал там можна? Я не знаю, що це за жук? Це бос. Я поняв, це бос. А це що за штуки? Вони мене з першого удару, мабуть, винесуть. Це що таке просто? Дивіться, там якийсь таракан. О, во, що це таке? Нам треба і туди йти. Але спочатку доб'ємо цього. І та давай, все, б'ємо. Добили. Так. Цього ще можу забрати. Блін, ладно, цього не будемо. Що це таке? Він мене зараз перший... О, Годжо зайшов. О, за двісті п'ятдесят. Купляємо. І що нам дадуть? Так, у нас е, таке, таке, таке. Да, у нас є отаке. Що нам дадуть? О, якийсь персень зирте. Що це таке? Капець, так, зараз. Да, оце. У, я його вдів. Що це дає? десять цього? Ні, не дає. Що воно дає? Блін, <laughs> я не знаю, що воно дає. А, о, оу, тут що за мікробія? Я хочу цього боса побити. Скільки в нього хп? Йо! Це хто такий? Капець, я лучше краще цього поб'ю. А мені треба вже на цих нападати. Лайтрап якийсь.
Так. Ай, він мене зносить жорстко, блін. Капець, можна на цих грибочків поохотитись. Вони мені мало зносять. Я їх б'ю быстро. Быстро б'ю. Давай. Так, тільки зараз мене доб'ють, мабуть. Все, це регенимося. Тут чел зразу до орішка підійшов. Чел, ти що, капець? Так, все. Забрали в нього горішка. О, сундучок. Що тут робиш? Стоп, тут битися можна? А, ні, не можна. Капець. Так, грибочок забираємо. Ой, я забув, що він теж дамажиться. Так. Скільки нам іще надо і що мені це? ноль одну удачу. Представляєте, яка це просто імба якась? <laughs> Ладно, я пошутив, це якась не імба. ноль одна удача, це вообще як мало. О, стоп, можна. Стоп. Лайки грі можна це? Ладно. Можна буде і зробити. Але ленькі. По шістдесят урона. Оу! Що це таке? Просто подивіться на мене. Так, сто двадцять. сто двадцять, стоп, а я можу до цього челіка підійти? Ой, поб'ємось, чел, поб'ємось. Ой, все. Так, а я... Ой, а як? Йо, а можна це? Його так бити, типа, що? Ні, мені ще рано до нього. Я з двох ударів цього зношу, це імба. Так, можна нафармитись. Що за ящерка тупо? Імба, а камінь? Ну, не можна, да. <laughs> Блін, стоп, а... Да, ребітх. Е, так я маленьким став. Блін, ладно. Що мені це дало, ці ребітхи? М-м-м, Якийсь там буст. <laughs> Але я досі не знаю. Попитаюся Apple загасить. Так, давай. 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 Е, все? А, ні. О, з челом подамажим, давай. Якийсь паучара теж. Все, забрали свою частину. Такий мелкий якийсь слайм знову. О, так можна забрати цю штуку. Забираємо. Ну, заберись, все. Дай мені до цього, ну. Все, я знову цей чел. Капець. Так, скелетон. Це моє. <laughs> Так, так, да блін, капець ти повільно. <laughs> Капець. О, стоп, так я можу ще раз відкрити. Так, тут, да, надо грі поставити лайк. Що це за дракон? Дивись, що це таке? Капець, ні. Це якийсь крутий челік. Куди я йду нам туди? Що це за... Е, що це таке?
Ідем, коротше. Цей чел з першого удара мене зараз загасить. Так, от босич. Нам потрібно оце. Так. Ой, блін. Що я нажав? Угу, тут нічого. Все, відкриваємо. Давайте щось нормальне. Оце щось круте, мабуть. Я не знаю, що це таке. Це, мабуть, норм. Ноль одну удачу теж дає. Капець, так багато. Крутяк. Так, а все. Більше не можу. Все. Мене зараз бос вб'є просто з першого удара. Не. Все. <laughs> Тупо помер. Що за... Е, ти спуйк. Ти якийсь спуйк, реально. Блін, я переплутала. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це всім пока-пока. Я...